І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову грати в Майнкрафт. В минулій серії ми виторгували в цих жителів дуже гарні ресурси. З цього і з цього. Ось. Ми виторгували, зараз я вам покажу для проходження Майнкрафту це все. Зараз. Так, це ми все видобували для проходження Майнкрафту, тому що це прикольні ресурси. І ось, вони знаходяться тут. І дивіться, скільки гарних речей. Вообще. Бачите? Раз. І ось тут вообще алмазні оці штани. Це просто. І ось бачите. Прикольно. Да, я ось так от хожу. Не як бомжик, кстати. Це вже добре. Але треба мені повний алмазний сет накопити, щоб вбити дракона. І хоча б піти в пекло. Розумієте? Ось так. Так, тепер ми зараз будемо робити... подорожувати, напевно, теж. Тому що, в принципі, ми нічого такого робити не будемо. Ми от просто поподорожуємо, тому що, в принципі, класно. Ми будемо подорожувати в ту сторону. Так. Бо від тої сторони ми все там зрозуміли, що в ній, а в тій за спавн ми виходили, але не дуже прям. Так, це наш дім черепах. О, кстати, черепашата вилупились чи ні? Знову ні, ладно.
Ого, я не замітив, в мене мало дуже здоров'я. Оцим от топором буде дуже класно вбивати. От овечок. Прикольно. Все, два м'яска. Ам-ням-ням. Так. Так, а тепер я трошки пробіжусь, якщо ви не проти, тому що бігти це набагато продуктивніше в Майнкрафті, чим йти. Так, але воно дуже бере в себе їжі, якщо я бігаю. Ладно. Так. Ого! Це прям добре. Дивіться. Це прям хорошо. Я б сказав, воно дуже добре виглядає. Ладно, ми його обпливем давайте. Так, ладно. Ось зараз мене вб'ють. Прикольно, але по саванні подорожувати дуже, так скажем, нормально, коротше. Бо я щось хотів сказати, але думаю, ну нафіг.
Ладно, мене вбили. Так, при тому і за моєї ж тупості. Так, але підвіконник ми зробили нормальний. А, ще, кстати, я в цій серії хочу кое-що зробити, кое-що зробити, кое-що зробити. Я і вам дещо показати. Давайте, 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 давайте. Ми візьмемо. Що ж тут можна взяти? Тростник, ні, це бамбук. А тростник тут. Бо там є така штука. Зараз я вам покажу. Де там. О, все. А як там бумагу робиться? З тростнику. А, ось так, все. 36 штучок. Тепер робимо ось так от 5 книг. А. 5 книг. Давайте робимо і біжимо до столу зачарування. Зараз ви все побачите. На потім я відкладу оці от. А, в нас же ж нема стола зачарування. Ладно, тоді зараз не покажу, а вже на наступну серію, тому що до наступної серії ми ще зможемо назбирати на стіл зачарування. В принципі, так. Давайте подивимось, чи в нас такого нічого немає для стола. Бо в нас є один алмаз. Ладно, ну в нас є один алмаз, і це вже класно.
Так. І потім я оце от стіл зачарування скрафчу. А зараз підемо. Подивимось, що там черепашки. Верблюдики. З вами все добре, да? Все хорошо, вон даже верблюд улыбается. Так. Так, а чому не вилупляється то? А чому воно не вилупляється? Так, а черепашки нормально? Все нормально. А тоді я все буду закінчувати серію, тому що, не знаю. Ми все вже дізнались і все. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!